Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, коментуєте і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. А сьогодні я хочу поділитись разом, не разом, а поділитись з вами, як я готую крабову хатинку. Ось у нас є крабові палички. Натерла я <clears throat> 3 яйця, також натерла 2 плавлених сирочка і 2 зубочка часнику. А також ми ще додамо зелень сюди. І зараз будемо перемішувати. Додаємо плавлений сирочок. Так, часничок сюди додаємо і зелень. А також майонез. І перемішуємо. І так змішали варені яйця, плавлений сирочок, часничок і кріпчик. І з майонезом перемішали, і це буде у нас начинка, а ще трішки я присолила за смаком. І це буде наша начинка на крабові палички. Зараз підготуємо крабові палички. Розгортаємо крабову паличку, кладемо сюди нашу начиночку і закручуємо. Начиночка буде у нас всередині наших паличок крабових. Ось так. І так усі. Закручуємо, начиняємо, закручуємо і будемо тоді складати крабову хатинку. Ось така крабова хатинка у нас вийшла. Начинили начиночкою крабові палички і склали у вигляді хатинки. На низ поклали 4 штучки, потім 3, потім 2 і зверху одна. І ось така хатинка крабова у нас Получилась, і ось так вона виглядає. Так що, я думаю, що можна взяти собі в меню це блюдо, цю страву, тому що йдуть до нас свята, можна його приготувати на Новий рік, і буде так от така родзинка на столі. Так що готуйте. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів. Заходьте на канал EMILI, коментуйте, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь і ставляйте вподобайку. І заходьте частіше. А на сьогодні смачного вам!